Пример двоих людей. Первый избранный, помазанный царь еврейского народа имя Якому Саул. Сначала, когда он слушался Бога, Божого человека, Божье Слово, все было прекрасно, Бог хотел утвердить его царство. Но когда он начал гордиться и делать все по-своему, не так, как ему сказал Господь Бог, начал возмущаться и возникать на Божьего человека, от него отошел Дух Божий. Но свято место пустым не бывает. Човек був созданий как посудина, чтобы внутри жил дух от Бога. И когда там немає духа от Бога, туда приходит другой дух, нечистый дух, злый дух. И вот этот нечистый дух пришёл внутрь саула. Він був тим чоловіком, який сам ізганяє з тої сторони колдунов, ворожеєв, гадателів і всіх от цих от нечистих людей. Він не дозволяв, щоб там ці люди були на тій території. А потім він сам став тим чоловіком, внутрі якого жив цей дух. Наскільки страшно бути непослушним. Непослушним Божому чоловіку і непослушним Богу Божому Слову. Тому що тоді прийде сніна духа, Бог дарує нам свого Духа Святого. Дух Святий джентльмен. Він не буде нікого не насілювати, не заставляти. Якщо я, як чоловік, не вибираю служити Богу і жити святості, Дух Святий огорчиться і уйде. Але потім прийдуть сім злейших. Про це предупреждав Ісус Христос. В случае Саула прийшли вот эти злейшие, які потом растерзывали його душу на части, і в конечном итоге він умер самоубийством. Но Є старий приклад, приклад Давида де да Господь збирає чоловіка, де да чоловік теж совершає якісь гріхи, але він кається. Він кається, і Дух Божий завжди був на ньому. І до кінця, і до старості, і до сідіни Бог не залишив його. Нам треба брати примір з Давіда.